Уряд дозволив відключати житлово-комунальні послуги за борги. Крім того, тепер у випадку наявності заборгованості споживачу, крім самого боргу, нарахують ще й штрафні санкції. Отже, які саме суми з вас можуть стягувати у випадку заборгованості, що робити, якщо ваше житло було пошкоджено через ракетні обстріли, і які пільги є у тих, чиє житло знаходиться на території бойових дій? Нагадаю, з початку повномасштабної війни і до кінця двадцять третього року діяв мораторій, який забороняв відключати житлово-комунальні послуги за борги. Крім того, було заборонено нараховувати штрафні санкції за несвоєчасну сплату споживачами за житлово-комунальні послуги. Тобто споживачів просили сплачувати за житлово-комунальні послуги, але у випадку несплати ні штрафні санкції, ні відключення їм не загрожували. Кому нарахують штрафи і зможуть відключати комунальні послуги? З тридцятого грудня двадцять третього року діють нові правила. Тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, взагалі не будуть нараховувати плату за комунальні послуги. А тим споживачам, які проживають на територіях ведення бойових дій, а також тим, чий будинок було пошкоджено внаслідок бойових дій, вартість комунальних послуг нараховується, але заборонено додатково нараховувати штрафні санкції та відключати житлово-комунальні послуги за борги. Для усіх інших, хто не на території бойових дій і в кого не пошкоджено житло, тепер будуть нараховувати штрафні санкції, а також, можливо, відключення житлово-комунальних послуг. І тут у вас можуть виникнути питання, що це за штрафні санкції і що саме входить до житлово-комунальних послуг. Чи входить сюди, наприклад, управління будинком, плата за прибудинкову територію? Так, до житлово-комунальних послуг входить не лише світло, газ, вода, опалення, а ще й управління будинком та вивіз сміття. Так, до житлово-комунальних послуг входить не лише світло, вода, газ та опалення, а ще й управління будинком та вивіз сміття. Що стосується штрафних санкцій, якщо у вас є заборгованість за житлово-комунальні послуги, то постачальник може нарахувати додатково пеню. Зазвичай це одна сота відсотка від суми боргу за кожен день прострочення. Тобто, наприклад, якщо в нас є борг двадцять тисяч гривень, то пеня буде дві гривні за кожен день прострочення. За рік пеня складе сімсот тридцять гривень. Крім того, якщо боржник не сплачує добровільно борг, то постачальник житлово-комунальних послуг може звернутися до суду. В суді він зможе вимагати ще три відсотки річних від суми боргу, інфляційні втрати, якщо вони були, і всі витрати, які постачальник поніс у зв'язку із зверненням до суду. Якщо навіть після рішення суду боржник добровільно не погасить борг, то документи підуть у виконавчу службу для примусового стягнення, а там виконавча служба ще за свою роботу нарахує додатково десять відсотків від суми заборгованості. Тому слідкуйте за своєю поштою, якщо постачальник житлово-комунальних послуг звертається до вас із вимогою погасити заборгованість, То, можливо, варто з ними домовлятися і почати частково погашати борг, щоб не доводити справу до суду. Якщо будинок зазнав ушкоджень. Якщо ваш будинок зазнав ушкоджень через ракетні обстріли, навіть якщо це не територія активних бойових дій, вам не мають права нараховувати ніякі штрафні санкції, не можуть вам відключати комунальні послуги і не можуть навіть сам борг стягувати. Тобто сам борг за послуги, які ви споживаєте, буде накопичуватися, але поки що звертатися до суду і примусово його стягувати з вас постачальник не може. Але для цього ви повинні направити повідомлення про свою ситуацію із пошкодженням будинку своїм постачальникам житлово-комунальних послуг. Для внутрішньо переміщених осіб. Якщо заборгованість виникла після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території бойових дій і споживач був вимушений покинути своє житло, то поки що таку заборгованість з нього стягувати не можуть. Для цього потрібно постачальнику послуг надати довідку В П О або будь-які документи про те, що споживач покинув своє житло, наприклад, підтвердження виїзду за кордон. Сподіваюся, це відео для вас було корисним і дозволить вам вберегтися від непотрібних витрат і судових спорів. Бережіть себе і не забудьте поставити пальчик вгору, щоб підтримати наш канал.